Повідомили наші джерела у спецслужбах СБУ, із силами безпеки і оборони відпрацювали по порту Новоросійськ, уражено нафтотермінал Шесхаріс та базу ВМС РФ. Зафіксовано влучання по інфраструктурі нафтотерміналу і по позиціях систем ППО С-300, С-400. За попередніми даними, пошкоджено також великий десантний корабель проекту 1171, який перебував біля причалу військово-морської бази. Порт Новоросійськ є другим за величиною центром експорту нафти в Росії та головною базою Чорноморського флоту РФ, йдеться в повідомленні. Також, за даними Генштабу, було атаковано нафтопереробний завод Туапсинський в Краснодарському краї РФ.
І тепер до теми переговорів. Новий спецпредставник США Ден Дріскол в понеділок увечері зустрівся з рашистами в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. Про це пише CBS News і Financial Times. Як зазначають джерела їхні, переговори США та рашистів продовжаться і сьогодні. Водночас точний склад делегації ще невідомий. За інформацією Financial Times, Дріскол також повинен зустрітися з керівником Головного управління розвідки Міноборони України Кирилом Будановим.
Ну і тим часом учасник української делегації Сергій Кислиця розповів, що США та Україна підготували в Женеві новий чернетковий мирний план з 19 пунктів. The Washington Post передає його слова, що новий документ суттєво відрізняється від злитої версії, яка викликала обурення в Києві. Але в основі плану все одно залишається первинний американський проєкт, а не європейська редакція. А питання про території та перспективу вступу України до НАТО залишаються для розмови на рівні Зеленського і Трампа. Заступник голови Офісу президента Ігор Брусило в коментарі для Bloomberg заявив, що членство України в НАТО не виключається, а розглядається як один з можливих елементів безпекових гарантій.
І у всій цій історії, звісна річ, залишається питання, а що ж там росіяни? Нагадаю, що раніше CNN інформувало, увесь прогрес переговорів у Женеві може розбитися саме через позицію Москви. Помічник Путіна Ушаков вже прокоментував європейську пропозицію мирного плану. Він заявив, абсолютно прогнозовано, що вона неконструктивна і для Російської Федерації були прийнятними лише положення американського плану. Інститут вивчення війни у своєму аналізі зазначає, що РФ погодиться лише на той план, який означає капітуляцію України.
Ну і припущення Інституту вивчення війни підтверджує експерт-міжнародник Юрій Романюк. Він вважає, що цей перемовний процес нічим не завершиться.
Путін не піде на мирний переговорчий процес. Як ми не розуміємо, неважливо, 28 пунктів, які він написав, на це не погодиться Україна. На 19 пунктів, які підготовила Україна, Європа і США, не погодиться Путін. Тут тупік. А ми говоримо про переговорчий процес. Переговорчий процес в розумінні Москви – це сідання Зеленського за стіл переговорів, як 8 травня 1945 року фельдмаршал Кельтер сів і підписав беззастережну капітуляцію Третього рейха перед союзником. Баланс інтересів між Україною, між Банковою, Києвом і Кремлем, Москвою неможливий.
Ну і тепер переходимо до корупційного скандалу в Україні. Нагадаю, що зараз у стінах Верховної Ради триває засідання антикорупційного комітету. І є цікаві новини з цього засідання, зокрема про те, що Семен Кривонос, це очільник НАБУ, заявив, що далі продовжується звинувачення співробітників НАБУ в роботі на РФ. І це істотно перешкоджає роботі антикорупційного бюро. Так само стверджує Семен Кривонос, що збір даних про переміщення детективів, включно з даними із закритих реєстрів, продовжується. Водночас фінмоніторинг, який досі не надав звітів про те, як відбувалася легалізація вкрадених грошей, а йдеться насправді про близько 100 мільйонів доларів, і ця операція з легалізації ось такої суми не могла бути непоміченою відповідно банками. Фінмоніторинг не може надати жодних звітів, як ж вони перевіряли виведення коштів з України. І водночас організація, була інформація, залучала правоохоронців для власних інтересів. І, як стверджує Семен Кривонос, без незалежних правоохоронних органів такі схеми існувати просто не можуть. Є ще одна заява, і це вже зробив цю заяву детектив Олександр Абакумов. Власне, він оприлюднював плівки у справі Міндіча. І, відповідно, він сказав, що моніторинг дій антикорупційних структур, навіть після того, як було викрито групу адвокатів-хакерів, все одно моніторинг дій антикорупціонерів, він здійснюється. В якому вигляді це відбувається? Якщо детективи реєструють певні справи, хтось заходить і відстежує всі ці справи, тобто рух детективів, як вони розслідують ту чи іншу справу, і чи той, і чи інший момент відбувається, продовжується, здійснюється. І от зараз є запит від НАБУ до народних депутатів Тому що в НАБУ кажуть, депутати саме могли б втрутитися і обмежити доступ до інформації про проведення обшуків та інших слідчих дій, щоб не було витоку інформації, чим зараз на даний момент займаються детективи НАБУ. І це можна зробити через адміністраторів реєстрів або через ключ одного з суддів в будь-якому регіоні. І це не проблема для впливових злочинних організацій. І зараз от НАБУ чекає, що все ж таки це обмеження в відстежування їхніх дій буде здійснено з допомогою Верховної Ради. Ось отак от. Водночас